Ось, красень, красень, красень. Ще раз повторюю і наголошую. 6195М, John Deere. John Deere. Дуже хороша техніка, дуже хороша компанія Агросем. Вони придбали компанія в Агросем такого Джоніка. Ну дуже, Джон то є Джон. Ось. Джонік то є Джонік. І сівалочка Беднар. Беднар від ТОВ Агролан. Беднар сівалочка хороша. На початку йдуть диски, потім йде у нас прикатуючі диски, що випускають зерно. І бачимо прикатуючі колеса. Ось там зараз ще сушать. Маніту бачу, сою все там досушують. Все працює господарство Околовича Ігоря Євгеновича. Ось, і вони таку придбали Омега. Сівалочка Омега 4000 FL. Омега 00 4000 FL. Сівалочка класна, класна, подобається така сівалочка. Ну дивіться. Топ, супер, супер сівалочка. Такий у нас ще йде Джонік. Ось. Гарного. Ну, ще йдуть напереді, ще такі йдуть колеса прикатуючі. І йдуть такі дві штуки, щоб тобто, підставляти. Вентилятор. Ось все написано тут. Тиск, датчики. Ось тут виставляємо. Де глибина 4. Все робиться. Ну, гарна сівалочка. Подобається. Ось компанія Уколовича Ігоря Євгеновича. Ось зараз бачимо, Маніту там працює теж. Ось, так що ми на базі, так що гарна погода. Осіння вже, як то би сказав, осіння погода. Так, вон людина працює. Так, це є сушка. Класний МЛХТ 735 манітушка, дуже хороший для господарства. Для господарства Ігор Євгенович каже, що маніту це є дуже хороша річ. Дуже хороша річ. І бачимо, там вже насипають сою. І з цього боку, що можу сказати, вже забирає чи КАМАЗ, чи, можна сказати, газон. О, тут така є яма у нас. Сушка працює, все. Бачимо John Deere Беднар і John Deere Беднар, як я сказав. Ось. Все гарно, там ще яблучками займаються люди. Тут КАМАЗ, все гарно в Ігоря Євгеновича поскладено, все суперово. Погода теж дає, Ігор Євгенович каже, що погода дає гарні урожаї і що є погода ще працювати осінні дні. Осінні дні. Соя хороша. Що в Ігоря Євгеновича є зараз на господарстві? Це є Беднар з Джон Діром, Маніту, це є такий газон і КАМАЗ, і такий оприскувач причепний, два причепних оприскувача і один причепний. Тобто два причепних і один навісний такий більший. Ось такі ще є в нього КАМАЗи на господарстві Ігоря Євгеновича. Ось, і соя, все гарно йде. Сушка працює. Ось, люди працюють. Є робочі місця, є що, чим працювати. Все гарно, все злагоджено. Так, на одному з полів Тернопільщини йдуть в нас жнива. Що хотів сказати, що вже кукуруза, ну ще декуди регіони жнивують, але ще тут у нас на Тернопільщині починають. Кукуруза зараз йде, соняшник, соя і буряки. Ось зараз буде клас. Тут на одному з полів клас молотить, Лексіон, і каткує зразу трактор МТЗ. Хотів показати, які зараз тут на одних з полях соняшники такі гарні капелюшки. Смішно гарно капелюшки. Ось, але буде такий урожай дуже гарний. Ще є навіть більші ось такі капелюхи, дивіться, ось такі дуже великі, дуже. Але Україна буде з зерном. Тобто, можна сказати, вже на місяць грудень кукуруза і буряки, які компанії встигають, а які компанії не встигають. Ось, погода гарна, сонечко світить, чудовий день. Це у нас вже 27 вересня 2025 року. І жнивують, і працюють. Так що все гарно. Тернопільщина, оця площа ще тут в одного хазяїнів ще лишилася в підприємстві.